Багато грибів. Що то, Рома, за чорнобильський?
Білий.
<laughs>
А ви замість того, щоб ляси точили.
<laughs>
Щоб ляси точили. Ви би краще би
Ще знайшов.
По сторонах дивилися.
гриби збирали. Сюди йдіть.
Ще знайшов, да?
Ну а я.
Ні, ну ти бачиш, два шага ступив і вже знайшов.
На ось. Диви. О, матінко рідна.
Не тянеться, допомагати чи що?
Рібка.
О, який хороший. О, який ти мій милий.
Нічого собі ляд.
Ох.
Божечки. Та ти що? Це капець якийсь, Рома. Вони тут як подуріли, ти бачиш? Ля, розпирає їх.
Яка шапочка, як кепочка.
Та, супер.
А ну, оглядайся, може десь.
Ля. Ну це капець просто. Що, трошки ще тут погуляти, чи що? Чи що робити? Це щось у нас? Біляк. Є один Рома білий. Чуєш? Далеко пішов, мабуть, Рома. А тут ще два. Да? Сховались оба. Так. Один. І друг його здоровезний. Так, ну це якийсь маленький. Ну, по ножки схожий на білий. Але малий зовсім. Вон грибочок, бачите? Маленький. Пузатик. Так. І є красень один. Прям гарний, гарний.
Що там, Олег?
Є, Рома.
Скільки?
Один.
Безсовісний ти. Чого тільки ти?
Та отож, що тільки один. І росте прямо, знаєш, на самому видному місці. Навіть не ховався.
Він думав, його не знайду.
<laughs> Ну да.
Прикинувся поганцем.
Ну.
Є, Рома. Є. Ну, такі дуже маленькі.
Дуже маленькі, так?
Угу. Два. Ще один. На сонечки. Господи, покрутило їх щось. Судьба. Бачите, ножка. Непонятно, де вона тут. Ще не зрозуміло. Ага. Щось їх крутить так. Білий. Нічого собі. Нічого собі. Біля дороги. Гарний.
Білий?
Да? Напослідочок. З дороги прям побачив. Фоткою. Бачите. Це з дороги побачили теж.
Ага.
Та, вообще, на виході. Оу! Просто якийсь гарний. О, це, до речі, червоноголовий. Це вже настоящий підосічник. Класний. Я так розумію. Да, це червоноголовий теж. А то не білий там далі був?
5 секунд.
З великою шляпкою, Рома, ото. О, да, оцей не білий?
Я вже забрав його. То червоний.
А. Так, теж червоноголовий. Ні, ну це просто для який. Просто гарнюня якась.
Олег червоного знайшов.
І такого, знаєш, ще краще, ніж той, що я знайшов до цього.